Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Ось і прийшов наш час діставати теплі речі, одягатися, тому що трішки прохолодно зараз стало на вулиці. А Катюня, коли приїхала перший день, у нас взагалі було плюс 20, і вона там, ходила по місту трішки пройтись, але ж паралельно все одно там спілкувалася по справам, які в неї там залишилися в Києві. І вона записує кружечок, і їй там кажуть: Катя, ти що? Що ти така розхристана? Ну швиденько застібнися. Катя каже, чого у нас плюс 20? Нічого собі. А он каже, ми вже поскладали зимові речі, ну це в Києві. Каже, і сьогодні, ну це нещодавно було, і сьогодні вже дістали, у нас холодно. Ну, і у нас вже похолодало. Така погода, то плюс 20, то плюс 5, 7, 7, 7. Ну, після плюс 20, то плюс 7. <laughs> Відчувається, що прохолодно начебто. Так хочеться трішки пройтися, щоб було так тиша, спокійно, а заходиш в міський парк, і тут так почали чомусь гучно вмикати музику, або я раніше цього не помічала, або так зараз почали. І якось гучно і неприємно навіть в парку знаходитися. Не знаю, чому так. Або в мене зараз реакція така на... Хочеться трішки, щоб тихіше було. Вже починають готувати лавочки до літа. Потім фарбувати їх будуть. Воно з іншого боку, знаєте як, коли ти йдеш і там якісь новини за годину розповідають, воно де б ти не йшов, крізь буде однаково чути, бо воно колонки по всьому міському парку стоять. Ну так послухайте, що там новенького, то таке нормально. Але коли музика, я не можу, <laughs> дівчата. Чогось я стала така дуже і дуже до всього так, як причеплюся. А зараз зайду в Аврору, на світлофорі стоїмо, чекаємо. Подивимося, що там є цікавого. В Аврорі вже з'являються солодкі прикраси на Великдень. Ціни різні, є присипочки, є такі солодощі.
Фарба для яєць. Я, до речі, такого виробника раніше купувала і начебто був непоганий. Але це таке, знаєте, залежить від партії, залежить від всього. І від нашого бажання, і від нашого вподобання. Чому? Тому що я, наприклад, нікому нічому, ну, я не намагаюся щось нав'язати, порадити і сказати, що моя думка, вона така правильна, і всі повинні так робити. Ні. Зараз зайшла в Sinsay, дивлюсь посуд, ось такі, як креманочки, 149 гривень йдуть. Такі цікаві, але 149 гривень. Келихи теж усілякі, такі вузенькі, 119 гривень. Отако. Трішки ширше 149 гривень. От. Склянка теж, як набору можна брати. Скільки склянка, дівчата? Не бачу, дуже дрібно написано. 119 гривень. Ось такі склянки.
І менше трішки за розміром. Зараз покажу, візьму в руки. 79 гривень. Ось така невеличка скляночка. Цікаво, цікаво. Ось такі чомусь впали в око. Ємкості для зберігання є у формі коло, є отакі квадратні 79 гривень. От і кругленькі теж, для будь-чого. Це вони відділу там, де ємкості, дозатори для рідкого мила, рідкого 119 гривень, яке коштує. 119 гривень для ватних дисків теж в цьому відділу стоїть. Тому будь-для чого. Це для паличок, можливо. Дівчата, хто якщо придумає, у кожного може бути своє. А це я зайшла в Вайкік, дивлюся, бачите, такі образи. Палаци такі широченькі, жилет. Можна собі підбирати. Так, сорочка 929 гривень. До речі, такий приємний м'ята-пудровий, я б так його назвала. Це про цю сорочку там таке написано? Ну так, про цю. Нічого собі ціни. Ну, знаєте, ціни різні, до речі, брюки теж можна такі підібрати. Вони як палаццо. Скільки коштують? Брюки трішки дешевше. Під резиночку. Мотузка. Тканина приємна. Ось так. О, жилет, ось ціна. 759 гривень. Боже, ціни, хай Бог милує. А нова колекція, що ви хотіли, так і буде. Але мені тут нічого не потрібно. Я йшла з Sinsay, подивилася, що є на манекену цей. І такий образ мені чомусь став до вподоби. Не знаю, жилети, жилети. Все, йдемо далі. О, далі. Готові образи. Щось у мене така не дуже добра реакція на музику, тому що була в Аврорі, там теж гучно грає та музика. Тому краще сквер. Тут і музики немає, і людей поменше буде, і так спокійніше. О, вже як верба пустила листя. Ого.
Наша верба найрозкуркумакуватіша. Я подивлюся, дівчата, 1 дорівнює 2. То хочу взяти для підлоги таке мити. Чому б і ні? 170 гривень за дві пляшки. То беремо дві пляшки. Ну, все одно літо скоро, треба буде вже кожного дня підлогу мити. І показую, які акції зараз в EVA. Там-там. Ось так. А я буду вже йти на касу з двома пляшками. А я зараз йду, і в мене досить таке дивне бажання, дівчата. Я чомусь пригадала, коли на початку 90-х ми з Владіком щойно одружилися, і мені так подобалося зранку, коли чай або кава і такий сир плавлений, він в ковбасках був, і така як копчена оця оболонка була. Мені так захотілося зараз такого сиру. Я розумію, що він ніякий, і бажано б таке взагалі не їсти. Але мені таке захотілося. Я відчуваю цей смак. Капець. Я розумію, що нічого корисного нема, навпаки, що воно буде шкодити тобі. А хочеться. Ну нічого, перехочеться, чомусь цей смак мені зараз згадався. Ось так. Мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре, обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.